Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я маю для вас огляд на новісіньку і дуже смачну колекцію від бренду Fantasy Community Perfumes. Якщо ви про нього ще нічого не чули, вам дуже повезло, що ви знайшли це відео, бо сьогодні ми будемо говорити про дуже смачні бюджетні аромати. По-перше, це інді-бренд з Техасу, по-друге, він має в Україні своє представництво, і якщо ви шукаєте сучасні парфуми за бюджетними цінами, вам обов'язково сподобаються ці аромати. Я вже знімала огляди на увесь їх асортимент, але саме ці новинки швидко стали моїми фаворитами, тому, будь ласка, продовжте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. Обов'язково залиште під цим відео величезну вподобайку, передивіться в описі до нього буде вся корисна інформація. Я вам буду дуже вдячна за підписку. Ну а після цього давайте розпочинати. Мені сподобалося, що вони для цієї колекції трішечки змінили дизайн флакону. І давайте розпочнемо з мого улюбленця Frosty Berry Bliss Cake. По-перше, ця колекція дуже гурманська і, мені здається, доречна і на свята, і взагалі на більш холодний сезон. Напишіть, будь ласка, чи ви полюбляєте такі смачні аромати. Якщо так, справді задумайтеся затестити щось цього бренду, бо парфуми бюджетні, ціни дуже доступні, аромати неймовірно компліментарні. Ось, наприклад, цей парфум нагадує мені такий, знаєте, дуже вологий і ніжний бісквіт з кремом, і в якому є саме вже кусочки різних ягід. Тут ми маємо чорну смородину, але я відчуваю ще більше інших ягідних нот, можливо, холодну малину, полуницю. Тут начебто є конвалія, але я відчуваю більш такого дуже гарного, ніжного, делікатного бісквіту. І чогось більш легкого. Тут є акорд чаю, можливо, це він, і нота рису. Насправді я обожнюю її, бо мені подобаються усі аромати, в які вона присутня. Рис додає чогось більш такого пудрового і не начебто легкого повітряного до аромату, тому він насправді дуже приємний. Тут є вишуканість і легкість, в базі білий мускус, дуже це гарно все балансує, і це один з моїх фаворитів з цієї колекції, бо аромат хоча і дуже смачний, в ньому такий баланс холодних і теплих ноток, який дуже доречний і на повсякденні, і навіть якщо ви йдете в гості, або просто у вас є якісь домашні справи, він піднімає настрій, він спокійний, але дуже витончений, і я впевнена, що на зиму він буде справді доречний. Так само, як і наступний парфум, це насправді щось більш таке епатажне і дуже-дуже Компліментарне під назвою Vanilla Sip and Sweet Caramel. Ну, дивіться, а вже ж це ваніль, ваніль – це афродизіак, тому парфум справді буде манити. І знаєте, чим він мене підкорив? Це, по-перше, своєю схожістю на дорогезний і унікальний парфум Італіка від Xerjoff. Я довго на нього збирала, бо не могла знайти альтернативу цій смачній мигдалевій ванілі. І ось Fantasy Community Perfumes випустив такий справді гарний пудровий аромат, в якому є і ваніль, і мигдаль, вони пудрові. Через ірис це все ще більш якось набуває глибини. В базі ми маємо дуже приємний сандал, і це парфум насправді солодкий, але не такий прям, щоб їстівний. В ньому є і пудрові аспекти, і деревинні, легкі кремові нюанси. Він ніжний, але неймовірно шлейфовий, як і у більшість парфумів цього бренду. Стійкість в них відмінна, я взагалі не знаю, як вони це роблять за такою бюджетною ціною. Це справді бренд, який повинен бути в кожній колекції. Парфум схожий на Італіку, тут є нота іриси, тому вони трішечки відрізняються, але загалом в них схожий вайб. Якщо ви шукаєте неймовірно шлейфовий і саме компліментарний, але такий, знаєте, чуттєвий аромат, це він, бо найбільше компліментів приніс мені саме він. Ну, а ось парфум в такому схожому стилі, бо він також лактонний, це Condensed Milk and Nutty Cookie. Так, він схожий на випічку, взагалі вам треба уявити дуже тепле молоко з карамельним сиропом. Щось в такому стилі, молочне, дуже смачне, легке, трішки кокосу для усіх цих таких, знаєте, дуже комфортних і домашніх ароматів. Це парфум, який, мені здається, можна носити для себе, можливо, навіть якщо у вас побачення, бо він дуже легкий, кремовий, і якщо ви любите згущене молоко, горіхи, карамель, то я впевнена, вам він сподобається. Також, якщо ви полюбляєте Bianco Latte, це зараз нашумівший молочний аромат, то він трішки на нього схожий, а взагалі мені подобається носити ці два парфуми разом, бо вони дуже гарно поєднують такі кремові елементи, але в різній інтерпретації, тому вони додають чогось особливого один до одного, і я б, якщо ви хочете один придбати, дуже би рекомендувала і інший, бо вони прям ідеальна пара. Ну, а ось наступний парфум, він трішки відрізняється від інших, також гурманський, також неймовірно компліментарний, але найгучніший. Це Citrus Breeze and Dark Room. Дивіться, це більш ароматна цитрусова історія, бо тут ми маємо на старті ноту лайма, а взагалі він мені нагадує Пепсі-колу, знаєте? Це не начебто такий якийсь вже коктейль з пепсі, з яблуком, з ромом, тому тут є трішки алкогольних аспектів, і він такий справді Ну, вибуховий, дуже потужний, помітний. І я б його рекомендувала, якщо ви кудись йдете, бо він прям буде виділятися на фоні інших парфумів, і якщо ви хочете бути в центрі уваги, звучати смачно, але також цікаво. Тут навіть є класичні ароматичні тона таких прянощів та деревинних нот, і мені здається, він поєднує класику і епатаж в одному ароматі, тому якщо ви хочете спокусливий аромат, але водночас такий плавний і шлейфовий, він класний, але трішечки більш чоловічий, як на мене. Вони усі більш унісекс, але ось, наприклад, цей парфум, він, мені здається, буде чудово сидіти на чоловіку. А ось наступний, останній на сьогодні, це Apricot Whisper and Peony Almond. І, як на мене, він найособливіший, бо дуже комплексний. Його, насправді, важко описати, хоча точно можу сказати, що на старті це неймовірно аутентична нота абрикоса, яка виділяється на фоні інших фруктових нот. Тут також є нектарин, цукерки, але абрикос з вершками, вони прям, мені здається, найпомітніші, хоча мені подобається контраст ветивера і горіхів, бо вони мають більш такі коренисті аспекти, і деревинних нот з вершками, з ваніллю, тому такими більш солодкими і фруктовими, навіть гурманськими аспектами. Контрастний аромат, він зачаровує, хоча комфортний, але в ньому є легкий натяк на щось більше, тому тут є щось таємниче, хоча він легкий, і знаєте, якщо ви хочете гурманіку, але ви не готові до відверто солодкого аромату, то я вам пораджу саме його. А взагалі ще хочу нагадати вам, які інші парфуми цього бренду мені особисто подобаються. Це, наприклад, їх Baccarat Rose, дуже схожий на Baccarat Rouge, але з додаванням троянди він для мене більш носибельний. Також в них є парфум Конфетерія, трішки нагадує Erba Pura, але він більш чистий, не такий хімозний, як Erba Pura, і не такий солодкий. Тут є більш дзвінкі і соковиті нотки, а ось аромат Mad Jam, до речі, подивіться на розмір цього флакону. В них і 30-мл, і 15-мл флакони, і там є точно щось для кожного. Українське представництво також є. Зайдіть в Інстаграм. Я знаю, що зараз до Чорної п'ятниці в них дуже великі знижки, тому раджу, якщо вам сподобались мої описи, прям стійкість і якість відмінна. І парфуми справді компліментарні, звучать сучасно, але, знову ж таки, повторюся, вони цікаві тим, що це не прям якісь, ну, відверті копії популярних ароматів, хоча цей мені трішки нагадав мій улюблений Good Girl Gone Bad від Кіліана, але він не такий, знаєте, Претензіозний, він більш легкий, ніж парфум від Kilian. І ще хочу зазначити, що в них є неймовірна колекція ось в таких майже матових, начебто замерших флакончиках. А в мене є огляд на неї, ну як і на усі інші парфуми цього бренду, але це шикарна колекція, і я досі ношу ці парфуми, вони прям одні з моїх фаворитів, але ці новинки, ну вони такі смачні, а я, як поціновувач гурманіки, не можу від них відмовитися, тому раджу їх затестити. Якщо мені би треба було порекомендувати вам тільки один парфум з цієї нової колекції, це був би точно Frosty Berry and Bliss Cake. Але напишіть мені, будь ласка, який з цих парфумів зацікавив найбільше вас. Якщо у вас залишилися питання, пишіть. Мені особисто було б цікаво дізнатися, чи ви вже тестили парфуми цього бренду, якщо так, що сподобалося найбільше. І я буду дуже вдячна за лайк та підписку. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтеся на мої соціальні мережі, купуйте парфуми з моїми знижками, не забувайте донатити. І я буду чекати на зворотній зв'язок з вами, бо він мені дуже потрібний. І на цьому все. Бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!